Мамо, а я ж тобі казала. Що? Що пишемо? Що? Так. Ой, Господи. На, потримай. Привіт, мої драбинята! З вами я, Драбина Дахова, моя божевільна команда та мої дахозносні новини. В кого зараз абсолютно точно зносить дах? М? В мого улюбленого тенісиста Гаеля Монфіса. Ви його точно бачили, хоча б у мемах. Це саме він робить неймовірні трюки на корті, влаштовує шоу у кожному матчі, але ніяк не виграє гранд-слем. Але сьогодні не про це, а про те, що його жінка, наша рідна українка Еліна Світоліна, зараз не вдома, а на Вімблдоні. А вдома із Гаелем їхня маленька донечка. А на додачу до донечки зоряний десант. Мама Гаеля і теща Гаеля, тобто мама Еліни. Так, ви правильно все почули. Дві мами. Дві мами. Ні, не так. Дві мами. Лише уявіть. Поки Еліна зносить суперниць на Вімблдоні, Гаель щось там бавиться з дочкою, а над ним нависають дві вкрай авторитетні жінки з настановами. Дитину годувати треба не так. Ти її не так тримаєш. Не наражай дитину на небезпеку. А ну відійди від басейну, бо чуба надеру. Оце останнє точно теща каже. А в перервах мама Гаеля, та що не теща, каже йому: ти поснідав? Йди поїж, дивись, який ти худий. А він такий: Еліно, рятуй! Я більше не можу. Вигравай вже той клятий Вімблдон та повертайся. І думаю, Гаель просто мріє про те, щоб самому повернутися на корт. Ну, я б точно мріяла. Там він може робити все, що хоче. Може стрибати, кидатися, крутитися, падати. Він може навіть програвати матчі. Ніхто йому нічого не скаже. Так-так. Але коли він вдома, то мусить слухатися двох мам, бо це вони керують усім, бо це ж вони справжні чемпіонки. Угу. Що, повелися? Насправді Гаель чудовий батько, а дві мами – це завжди дві мами. І тому Еліна може спокійно розносити суперниць, поки вдома все окей. Еліно, рятуй! Ой, вибачте.
Еліно, вперед! Вперед, Еліно! Скай у надійних руках! Що не знали, що дочку Гаеля та Еліни звати Скай? Небесної краси дитина. Не те, що цей штучний інтелект намалював. Треба на цей штучний інтелект мам натравити. Хай відбувається, синок. Тримаємо дах, мої драбинята. Вболіваємо за наших. Що, дописали? Окей. Дописали. Тримай мене міцно одною рукою.